Всім привіт! З вами я, АНЧОУС, і сьогодні ми будемо грати в Secret Neighbor, то постав лайк, підпишись на канал, а я вам поки що розкажу, що це за гра. Коротше, це гра, ну, від розробочки там Привет сусіда, ну, ви поняли, да? Е, є шість дітей в комнаті. Ну, не в комнаті, просто, ну, ви поняли. шість дітей в ігрі. І один з них це сусід, просто замаскирований в е, дитину. І дивіться, задача сусіда — зловити всіх дітей і не дати їм піти, ну, відкрити підвал і зайти в нього. А задача дітей — відкрити підвал і зайти в нього. І е, не бути зловленими сусідом. То ви поняли. <laughs> З- Зловлено. <laughs> Було. Тоді все, я запускаю гру. І ось ми появились. Значить, я скаут, объясняю, що я скаут. Цей персонаж, він такий, ну, полезненький, я скажу. Просто у нього є рогатка. І тут є десять камушків чи десять горіхів, я не знаю, чим ми стріляємо. Но ми знаємо одне, що у нас тут лежить лом, який нам пригодиться. Це сто відсотків я кажу. Ось, бачите, вже пригодився лом. Алло. Алло! Як тебе? Як тебе? Як? Як? Отак, о. Все, ми це зламали. Тут може ще щось можна зламати. Ну, більш всього, що можна. Просто треба знайти. Що тут? А, капкан зламали. Я вже злякався, якщо чесно. Коротше, розказую, чого я так довго пропадав. Йо, десь сусід, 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 сусід. Я... Десь сусід. Я сусіда чув, він десь тут, я уверен. Я кажу, він за цим. Я зараз відкрию, коротше, гляну. Де, де сусід? Я не пам'ятаю. Десь тут сусід. Я кажу, я чув тільки що, що він такий. Тсс. Сусід, алло, ти де? Ну ладно, це буде для нас загадка, но я пропадав, е, чого? Бо в мене було щось програми для монтажа не те. А тепер вроде бы, я і знову, конечно, скачав. То вроде бы зараз нормально. То я точно не скажу, може, може Майнкрафт, кстати, буде грати. Може. Це не сто відсотків. Но поки що я буду знімати Secret Neighbor. Опа. На. І на. Выполняем, кстати, квест. Е, цей. Ми, ми просто поняли, ми квест на спеціальні жетончики, щоб скіни можна було купляти, поняли? Ото да. І я це надіюсь, що вам понравиться це відео по цій грі, бо ця гра, ну, ще можна считати, з двадцятого двадцять першого году, вона, конечно, вона вже потроху загниває, як би так сказати. Бо щось пересталося обнови так часто делаться, но я думаю, це... Що так громко? Я надіюсь, ви мене хоча б чуєте, бо я і так громко зараз кажу все. О, ключик. Ой, надо. Так, а де лом? Лом. Все. Я все забрав, у мене є золотий ключ, я його использую. Ой.
На. Ой, я не потом. Я не потом попав. Я не потом попав. На, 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 на. А, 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 а. А. Ё-моё. Підніміть мене, підніміть. Чо так громко? Я зараз в мікрофон орать буду. Що происходит? Э, алло. Аль... Алло! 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 О, все, спасибо. Я вже думала цей. Я думала, на мене вже все все равно буде. Я вже ору в мікрофон. Конечно, тут вроде бы і голосовий чат є, кстати. Дивіться. Оп. Опа! Опа! Нам остався красний ключик і цей жовтий ключик. О, монетки, кстати, тут є. Це хорошо, я считаю. Тому що за ці монетки може аксесуари купляти. А нам воно що? Нам потрібно, нам потрібно. Знаєш, знаєш, типа, знаєш, знаєте. За такі монеточки, які халявно тут лежать, може багато всього чого купити. Оце, надіюсь, надіюсь. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Ух ти! На! Я шо, блін? Не, не надо. Алло! Help, help! Допоможіть! Алло, алло, алло! Мене зловило. Дожились. Ё-моё. Ну ладно, не будемо затягувати і почнемо нову гру. І так, ми появились і знову на цій самій карті. Оце я вам скажу, це моя сама нелюбима карта. Но з плюсі я добавив звук, щоб вам було мене більш-менш нормально чуть. Бо я думаю, я на монтажі оглохну, коли я буду просто слухати, наскільки це громко буде звуки ігри. Так, то я поки що ось мені. Та це издевательство, блін. Це хана, блін, на рівному місці попасти. Так, ну... Ой, мені радіо не надо. Е, так, давайте. Я хочу, блін, зайняти одне місце. Я там, де я забрав ключик тоді. Но я не пам'ятаю, куди я йшов, як я йшов, як мінімум. Я пам'ятаю, десь на кришу я тут ходив. А от де тут на кришу? Може, я через... А, я вспомнив, наверное. Головне не розбитися, все. Так, в мене є коробка, то я опасний. Так, і, то давайте цей, не надо мені тут, я буду оборонятися. Я ось помідор даже возьму. Ага, і мені вроді би далі ось сюди. Да-да-да-да-да, мені ось сюди надо. Та дай мені пройти. Мені надо, куди мені надо? Мені надо, надо, надо кудись то. А, все, вспомнив, все. Мені тепер от паркурч, паркурчиком, паркурчиком. Надо ось сюди. Не понял. А, а, кстати, я даже не бачив. Так, тут капкан, то я... І все. Господи, все равно громко. Ладно. Тут ключа немає, ви що, издеваетесь? Ну ладно, у мене було колесо. А чо би ні? Якщо да. Так, тут ще якісь колеса є. Я не розумію, для чого колеса надо, чи це декора... декорація, чи це оце оце. Чи якісь ще способи є. Ну, я думаю, більше, що це декорація, тому що ну, мало вероятно, що це якийсь спосіб. Я думаю, тільки один це цей варіант. Це то в підвал треба йти. Боже!
Ух! Я злякався. О, сусід. Сусід! Сусіда уничтожив. А ви издеваетесь, де тут димка була? Це... Що нам надо? Два красных ключа. Ну, цю коробку туди я викину. Так, візьму два помідори. Це буде полезніше. Вони, так сказати, легкі, то їх може легко переносити, що, що там взяв, кину і все. Це вообще одна із моїх нелюбимих карт. Це, ну, вообще ця карта мені так не подобається. Вона, крім того, що дуже велика. Е, так. Опа. Так, де всі мої командники? Один там, значить. І все. Ладно. Давайте йдемо сюди, значить. Відкриваємо двері. Беремо фонарик. Кстати, цей тунельчик, блін, а тут такі звуки. Так, тут треба пройти. Отак якось. Ё-моё. Як тут тихо, я скажу. Кстати, тут монеток дуже багато, я скажу. Дуже багато монеток. Так, що у нас тут є? Оп, оп. Опа. Опа. Так. Мені надо лом. Тут є лом. Тут є лом. Стоп, це лом. Оба! <laughs> Всё, ё-моё. Давай, не підходь до мене. У мене є ружьё. Надо оце, кстати. От так якось. Всё. А тепер ми, а тепер ми беремо. От так. Опа, опа, оп, оп, оп. А тепер ломом. Оп. Оп, оп. І тут нічого нема. Я считаю, класно. Е, так, значить, що у нас є? Ой, тут тип в капкан попався. Ну ладно, було. Е, давайте так. Ти що, клай на мене на це? Не надо на мене. Ти що? Так, о, там, там ключик знайшов, кстати. І щось відкрило ще таке. А, ні, не відкрило, а там щось друге, короче. Так. Що тут у нас є? Тут, а, тут а, такі підйомчики. А тут, а, тут, а, отак можна, кстати, сделать. А це, кстати, тут щось можна? Ні, це просто підйом. Тут, тут просто підйом. Так, якби, знаєте, знайти карту третього рівня і оце, оце і да. <laughs> Розблокувати. От, конечно, напрягає, що я тут один. Раз, там два. І, і там три, чотири. А, ні, нас, нас багато, я скажу, багато, багато. Ну я рогатку возьму на всякий случай, а чого би ні. Так, що в нас тут є? Давайте я піднімусь наверх. Головне десь тут на капкан не, цей, не попастись. Тому що воно мені потрібно, а воно мені не потрібно. Давайте я покажу оцей. Подивлюсь. А, тут є батончик, батончик. Манікен. Господи, як я манекени не люблю оці. Привіт сусідові. Вони такі, так сказати, ну, наганяють, так сказати, страху. Я пам'ятаю, когось я проходив. То я пам'ятаю, бачу манекена.
Побачив. Я якось зразу його не замітив, і я якось тоді на следующий раз, коли побачив, якось злякався даже, я скажу. Так що вона. О! Опа! Опа! Відкрито, відкрито. Опа! Опа, підождіть, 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 підождіть. Давайте підождіть, підождіть, мене, піде, мене, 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 мене. Мене, да, підождіть, пожалуйста. Пожалуйста, підождіть, я зараз прийду до вас. Давайте, давайте, біжи, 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 біжим, біжим. Run, run, run. Так. Главное, щоб тут сусіда не було. Кстати. Опа! Опа! Все! Ми виграли. Перемога, перемога буде. Буде перемога, перемога буде. Йо-моє! Що я хочу сказати, це було хорошо, но ще лучше, що ми виграли. І я вважаю, що це вже можна закінчувати відео. То всім пока, з вами був Анчоус, і всім пока-пока.